Тримати цей мікрофон.
О-хо-хо, родная. Іде до роботи, все
We're doing a seed count.
Тут іде е, рахування насіння.
Every lot we do has a different count per pound.
Кожна партія має іншу натуру.
This count per pound was twenty-six hundred fifty-nine.
Тут на а, один фунт припадає двадцять шість е, тисяч п'ятсот, е, ні, дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять зернин.
And it does it in seconds.
І він е, робить це за секунду, рахує.
We used to have to count it.
Раніше треба було рахувати вручну.
We go ahead and guess.
Дозволь, Тарас, дай залізу, будь ласка, бо в мене такої машинки немає.
Від, відбирає один фунт.
Чи ж в мене такої машинки немає, треба купляти.
hundred thirteen pounds, sorry. hundred thirteen point five.
Чи ж, ну прислонись, будь ласка, до стіни.
Але він
Як він хоч називається?
в них в метричній системі там чи що це?
Ай,
І вони знають точно.
Ну, типа тисяча, многотисячний.
Да, да, да.
Then we say next. Then we go to scale.
Це не так, це не так. Тут він схоже, де там дев'яносто сім із тисячу дві заберуть.
So let me take a seed.
Чи, чи три, так? Ну,
А, із сканера, я.
да.
І зразу рахує, скільки штук, поняв?
А вони считай, бачиш, раз?
Клас.
Пересчитали быстренько.
Чи ні, ще рахує.
І зважив определенную.
What's the count?
А навіщо рахувати?
Це що масу тисячі на кожній партії ма- мать і знати.
Перевіряє.
Це ж не треба скільки людей мати, чуєш. Це дорого.
Варів.
It's okay, yeah?
Все є. дві тисячі вісімсот тридцять вісім.
And then we will have the
Count seven, seventy.
Пошвидше, ніж той мексиканець рахував. I say it is faster than that Mexican was con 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 adding numbers at the restaurant.
Yeah. Plus, it'll also show you the